Так, мікс, е, останній лот на сьогодні знімаємо мікс H and M і мікс Name It. А, так, показую такі піжамки класні. Е, Значить, тут у нас дві піжамочки, упаковочка тут розстібується, ніжки відкриті, півтора-два рочки будуть. Далі піджачок такий класний, до них можна такі штанішки зробити, стильний лук, як то кажуть, на три-чотири рочки. Далі є е, такий наборчик, е, всі їх вже знають, люблять, дуже класні, з штанішками і шапочкою від H and M, рубчик. Тут два положення є, підремонтувати можна. Далі такий е, теплий світшотик, така шапуля прикольна. Дивіться, на зав'язочках один-два рочки, вона на флісику і зав'язочки, такі класні балабончики, вообще супер. Так, далі такий чоловічок маленький на шість-дев'ять місяців. Це чоловічок, так. Далі такі два-три рочки. Набір, як я вже відкривала. два-чотири лонги. Далі бодіки, комплект, дві одинички. А далі на дівчинку дев'яносто два, півтора-два рочки, такі будуть піжамки. Штанішки. Далі такі спортивні півтора-два рочки на флісику теплі. Ще один такий світшотик на утеплення. Далі набір бодіків на довгий рукавчик, вісімдесят шостий розмір базовий. Вони підійдуть для дівчинки, для хлопчика, для будь-кого. дев'яносто вісім, сімдесят чотири і на сімдесят чотири. Дуже класна якість. Далі штанята такі, дві одинички. Ще лонги. Далі така дуже красива блузочка, рукавички. Це щось, напевно, ну, це прищепочка така, я не знаю, може, це для, е, для пустушки. Далі дев'яносто восьмий розмір теплі. Е, Піжамки вісімдесятий розмір. Так, це шапочка. Костюмчик шістдесят два, штанішки, кофточка в рубчик. Штанішки шістдесят вісім, комплект п'яти одиничок, класні такі тоненькі. Далі щось таке прикольне. Е, Набір лонгів, напевно, дев'яносто другий розмір, да? Подивимося. Такий і такий, дивіться, який гарний ще. Прелість. Далі чоловічок. Відкриті ніжки, рукавички малючкові. Лосінки на двонитку дев'яносто два, сто чотири суперсофт джегінси. Далі комплект таких кофточок, вони в різних розмірах йдуть. Там є вісімдесят шість, дев'ять місяців, сімдесят чотири, менше розмір. Бодік. Далі дванадцять, вісімнадцять, вісімдесят шість. Комплект чоловічків на змійці йдуть. Ніжки відкриті, я так думаю. Один-два рочки теплий. Бодік. Такий світшотик. Ще у нас є лосінки. Набір півтора-два. Ще такі скіні. І тут щось таке наборчик для... Отакий рубчик, якісь лосінки і кофточка. Ні, бодічок на довгий рукавчик. Такий подарунковий наборчик, я так думаю, що це для новородженої дівчинки. Замовляйте.